Іванович, місто Шепетівка, Клітинський Олександр Іванович, село Чернилівці Деражнянського району, Корнієв Анатолій Петрович, село Руда Кам'янець-Подільського району, Мазур Артем Анатолійович, місто Хмельницький, Пагор Дмитро Олексійович, село Хропотова Чемеровецького району, Подригун Олександр Володимирович, село Залужжя Білогірського району, Шеремет Людмила Олександрівна, місто Хмельницький, Васильцов Віталій Валерійович, село Гаврилівці Кам'янець-Подільського району, Чаплінський Володимир Володимирович, Ногачівка Славутського району. Давайте вшануємо пам'ять усіх, хто віддав своє життя за Україну, хвилиною мовчання.